Отже, головування Угорщини в Раді Європейського Союзу продовжує бути головним болем для всього Європейського Союзу. Орбан просто обурив всі, напевно, інституції Європи і голови країн на сьогодні просто в ярості від дій прем'єр-міністра Угорщини. Отже, він все ж таки відвідав Путіна, і тут є ряд з цим проблем. З вами Валентин, поїхали. Орбан не може представляти дипломатично Європейський Союз і, звісно ж, їхав туди як угорський представник. Але йому на це просто пофіг. Він хоче маніпулювати і представлятися, звісно, як представник Європейського Союзу. Хоча, звісно, у своєму твіті він заявив про те, що я не маю повноважень як представник Європейського Союзу, але я буду все робити для того, щоб творити мир. Ну, звісно, Угорщина мир творити не може, адже вона заангажована, зацікавлена країна, вона залежна в поставках газу, з Московією гарні економічні і інші стосунки. До того ж, Орбан вже й перетворює свою країну в економічне посольство КНР, тоді як Європа намагається нарешті відгородитися від Китаю і налагодити такі от сухі, але оптимальні стосунки. То Орбан на це не зважає, затягує китайців як може. Тож, по суті, йому все ж таки пофіг на Європу, йому головне він сам. А отже, що він сам, він хоче робити з себе такого от миротворця. Він заявив зараз у кремлівця цього головного, тому що Угорщина стає чи не єдиною країною Європи, яка може примирити Україну і Московію. Ця вистава, звісно, не для Московії, не для України, не для Європейського Союзу. Орбан в черговий раз хоче сподобатися Трампу. Він це робив раніше, зробить і зараз. Власне, намагається вписатися в ідею, зробити домовленість ще навіть до інавгурації, як це заявив Дональд на дебатах з Джо Байденом. З Байденом Орбан давно вже побив всі горшки, і він ніяк не хоче з демократами комунікувати, і, звісно, очікує на виграш самого Трампа. Ніякого миру, звісно, Орбан теж не приносить. Йому ще раз треба збивати якомога більше бенефітів зі всіх сторін. Впевнений, що рано чи пізно така політика приведе його до колапсу. Але наразі зараз, справді, він дуже огидним чином використовує всі свої повноваження. Отже, до самого обурення, навіть ярості європейських політиків. Почнемо ми з Жозепа Бореля, який є голова зовнішньополітичного відомства Європейського Союзу. Він сказав таке: візит прем'єр-міністра Віктора Орбана до Москви відбувається виключно в рамках двосторонніх відносин між Угорщиною та Московією. Його позицію підтримала прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас, яка і замінить Жозепа Бореля на його посаді дуже скоро. Тож вона заявила: у Москві Віктор Орбан жодним чином не представляє ЄС чи позиції ЄС. Він використовує позицію голови ЄС, щоб посіяти плутанину. ЄС єдиний, чітко за Україну та проти російської агресії. Голова Європейської ради Шарль Мішель теж обурився і сказав, що Орбан не має ніяких повноважень на те, що робить.
Президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн теж не стояла осторонь, сказала таке: політика умиротворення не зупинить Путіна. Тільки єдність і рішучість прокладуть шлях до всеосяжного, справедливого і міцного миру в Україні. І не тільки представники європейських інституцій обурювалися даним візитом. Також про те, що це обурливо і не мало мандату від Європи, сказав канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він таки заявив, що його ніхто не попереджав, а ця поїздка є виключно особистою справою самого Орбана. Отже, як сказано, країна, яка абсолютно залежна від Московії, намагається вирішити свої проблеми. Це Угорщина. Ніякого миру, звісно, Орбан не несе. Він, як ми і говорили раніше, буде посилання в описі до цього відео, коли він зробив візит до Києва, було ясно, що його задача – це покрасуватися перед Трампом. Його шанси надзвичайно високі, особливо після доволі провальних дебатів з Байденом. Подивимося на днях, можливо, Байден зробить рішення і оголосить, що буде інший кандидат. Теж відео про це ми робили, про потенційних кандидатів. Посилання буде теж в описі до цього відео. Орбан намагається отримати бенефіти будь-з якої сторони. Від Московії, від Сполучених Штатів Америки, від будь-кого, від Китаю. Все, що можливо. І крутиться, вертиться, абсолютно плюючи на інтереси самого ЄС. Це надзвичайно обурює. І сподіваємося, що його не тільки відведуть в туалет наступного разу, а і нарешті впровадять інструменти, які будуть прижучувати таку політику і такі діяльності. Звісно, Орбан зараз дуже чекає приходу якихось додаткових правих сил. Проблема, звісно, є у Франції. Будемо дивитися, там скоро вибори. І сподіваємося, все ж таки тактика Макрона на взаємодію з іншими партіями, а також на те, аби прибирати кандидатів для більш успішних від своїх конкурентів, але які не є крайньоправими, то ця тактика спрацює, і ми все ж таки отримаємо таку лівоцентричну більшість в парламенті Франції. У цьому випадку тоді у Орбана не буде жодних союзників в Європі, і тоді він там буде далі малюватися перед Трампом. Але найголовніше для нас, що Україна сказала, що не буде віддавати свої території. Тим більше вона не буде уходити з тої ж самої Херсонської чи Запорізької області, що і вимагає нині Путін, звісно, піднімаючи ставки. Україна просить допомогти їй вирішити цю проблему, проблему беззаконня зі сторони Московії. І найважливіше, що наші союзники на сьогодні, які, до речі, вибори пройшли в Європейський парламент, і Єврокомісія буде повністю переобрана, і Урсула фон дер Ляєн там залишиться, і Кая Каллас там буде представником зовнішньополітичних зносин, то вони чітко заявляють: Україні треба допомога, і умиротворення агресору ніколи не допоможе. Тож, дорогі друзі, Орбан може старатися як хоче, він хоче бути таким місточком між Путіним і безпосередньо Трампом. Він буде, звісно, торгувати, але це все танці на трагедіях. Він ще раз показав свою просто огидну сутність.
І обурив достатньо багато людей. Сподіваємося, ще раз скажу, що наші союзники, наші друзі будуть стійкими і невблаганними. І навіть спроби адміністрації Трампа когось змусити піти на домовленості, які в свій час привели Другу світову, тобто, по суті, сформувати всі можливості для Третьої світової, так от ці спроби будуть відкинуті. Надія на це справді є. Багато хто обурився, і це дуже-дуже добре. До зустрічі!